А суть того, что эти, эти тепловозы везут у ГИЛЯ, 47% которого повысит только СБУ цены, идет на финансирование ЛНР-ДНР. Суть погибающих людей в Авдеевке, которые защищают нашу Украину, когда финансируют их государство другой рукой. Одной рукой славят, другой финансирует. Мы хотели ваше внимание на это обратить. Мы понимаем ваши все проблемы, но мы как гражданину обращаемся. Помогите хлопцам. Они вони, вони не едут никуда, едут депо и будут працювати в середине держав. Я вам расскажу. А вот эти вот вагоны Я говорю, с, поеду, мы... с секундочку... вагоны со слябом, Вагоны со слябом, которые остановили хлопцы там, идут через другие дырки. Поэтому эти вагоны опять поедут заниматься финансированием терроризма, финансированием торговли на крови, которое, кстати, незаконно. Вы э, сообщили бы своему руководству позицию, что согласно закону про борьбу с терроризмом, особенности хозяйственной деятельности в зоне проведения ТО определяет не СБУ. СБУ незаконно дает дозвела, а определяет Кабинет министров и Министерство экономической развития и торговли. Мы получали от пана Булчина ответ, что типа вы э, видите, что есть дозвела СБУ, вы, вы выполняете. Так вы законы Украины, они, они решение СБУ должны выполнять. У нас закон надусе. Я думаю, что нужно к этому относиться так. Если кабинет министров придумал фейковую схему, по которой захвачены э, россиянами объекты укрозализницы на 3 часово -купонной территории, называются контролируемые объекты на неконтролируемой территории. А вся эта зона находится, по словам соответствующих сотрудников Кабмина, на Под ефективним контролем Российской Федерации, то ну, это временно неконтролируемый украин залізницей объекты на контролируемой Украине территории, которые находится под эффективным украинским контролем okay. патриотов Украины. Вот я, насколько я понимаю, позиция. Вы должны с ними переговоры проводить. С теми, а, кто это эффективно контролирует. контролюєте вы Донецьку область, в мажет географічних кордон. Тобто ми, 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 ми контролюємо територію, яка. Підконтрольна територія, а там, ну, там є для цього ноди, ноди начальники дирекції. Ну, вони вам вчиняються? Мені ну, напряму не. Ви ж начальник Донецької. Це вже не є. частина Донецької області. Ні, це частина Донецької області, частина Донецької, Луганської області. Так, вони підчиняються Укрзалізниці, так як підчиняється і регіональна філія Донецької залізниці. Не, ну як в обхідному. Люди, не, які нас працюють есть, на, нас, на, нас на, люди, на окупованій території, вони да, там отримують плати, там йдуть кошти на ремонт колі, на обслуговування. Ага, не, не, не виділяється. Через Другу, на не виділяється? ремонт колі туди кошти тут не виділяють. А яким чином відновила колія там, там? Там, де було пошкоджено колі, матеріалу, Ні рельси, ні шпали, туди взагалі нічого не вийшли. Але дали. вона відновлювалася з ким. Може там якимось своїми способом, не знаю. Таким образом дизельне топливо туди переміщається для заправки ваших Дизельне топливо туди не переміщається. А по словам начальника станції переміщалась? Добре, а чим заправляються топовози української залізниці?

заправляет и Холчевский медкомбинат, и те, те, комбинаты, которые там работают. То есть на той территории мы без топлива, масло, нефтепродукты вообще туда не Можно даем. Можно за, задать вопрос. Что... Холчевский медкомбинат контролируется внешней экономикой Российской Федерации, контролируется основной агрессора, и она заправляет контролируемые вами... Так нет войны? На, наши указания, нет наши не тепловозы они не заправляют. Есть у них свои какие-то тепловозы и так дальше. То есть наши тепловозы работают <свят> только в мажах нашего чина законодательства Украины. То есть тепловозы, В Мажах чинного законодательства на подконтрольную территорию? Працюють тепловоз, 315 указ. Чому? ми чем? 415 Чи? приказ СБУ. А вы такой отношения к СБУ? Я розумію, но на території СССР, де происходит зона антиразвитской операції. Стоп, давайте просто, чтобы мы починали для себе, як представники комитета Москва Спакива убивают. Тобто на сьогоднішній день є указ збуду, який зобов'язує уперзалізниця забезпечити перевезення на непідконтрольній території. Правильно? я розумію? Ви користуєтеся на карту. Тобто товари, які переміщуються через родині розмірування. Чити з тут до Вы же Ви не подчиняетесь, у вас же головной тоже сыграется у вас мин, Минтранс был. У вас Минтранс даванок сказемка по функционированию указализации на контрольной территории. Да, есть казинки. А то засобами укрызализации там здесь нет пассажирские провозит? Нет. Нема там жодной Добре, «Укрзалізницю» здійснюються поставки вугілля з, взагалі з Росії на ТЕЦ нашим? Я не готовий сказати. Добре, на Луганську ТЕЦ. З Росії. Та. На Луганську ТЕЦ. На Луганську ТЕЦ. На Луганську ТЕЦ, так. Тобто та. «Укрзалізниця» з Росії шахти перевозить вугілля. Да, да. Через, так, так. Через це саме, через перебіжку часу, так і йде. А взагалі тесія я не готов сказати. Ну я тут за реальний філі Донецька залізація а за всі дети фактично всі вантажні перевезення, які відбуваються на непідконтрольній території, вони здійснюються силами залізації, технікою, людьми, Правильно? Так. так. можна все-таки домовитися то, що ну, забрати. Якийсь, ну ми кажуть, що скерівники приїдуть в 15 часов. Ну, якщо я знаю, то сьогодні зараз адміністрація відбувається якась там громадська рада там, чи не рада. Тобто вони поїхали туди. Якщо ви маєте можливість зачекати, то це... ми не проти того, що то... обміняєтеся контактами, коли вони приїдуть? чи вас щоб забрати плаву, ну, 25-го числа, починала з 25-го числа стоїть з гона. Ну, він він звит, і... ну, тут і у нас у нас переезд, это Лисичанского, ну, первая искусная. Мы же что же обслуговаем. Пировая искуда, где находится? Поезд за панелого. Лисичанский переезд. На этой территории по степлям. Де добувається? Здесь, на нашій території, на Украину. Вот переезд наставка, ласкутовка, і так далі. Закончательно. А вопрос: які ви можете дати, щоб ми Ветеранам это рассказали, что да. эти вагоны не окажутся на купюренном территории. Ну, они не окажутся на купюренном территории. Никакие. Да? Не, ну а, а, а какие? Гарантии тоже. Ну, есть заблокированный путь. Туда уже никто не поедет. Других путей каких-то нету, чтобы они не поехали. То есть, ну, тут называется да, не не зараз у вас получен из окупованного територія. Тобто для того, щоб перевірити, чи ці вагони не придуть на окуповану територію, да у вас зараз відбуваються, и взагалі об'єми постачання товару mm модуль. -hmm. Uh -hmm. uh -hmm. У нас, значит, красный лиман это Купенск, на Купенс, на Букиной тропу это Купинск, и на Харьков направление мы работаем с ними. Мы работаем на лозовую сейчас в сторону, направление в сторону лозовой. Это то, где мы перевозим. Кроме этого, у нас же есть соль, у нас есть угольные партнеры, которые работают здесь. Соль на Московку, соль и так тоже, Кстати, на купюру, ми первомиріми перевозчики. Ви давайте ми розділі возіні? Ми возі, ми пірів ми перевозчико територію, щоб вони посипалися підсумки. Ми предоставляємо транспорт. Ну да, ви перевозчики. Ви забезпечуєте колію, ви ремонтуєте колію, Ви фінансуєте людей, які працюють укрзалізниці і на окупованій території, в тому числі ви ж фінансуєте помісу зарплату зарплату, платними за зарплату. люди працюють, відновлюють обслуговують колію, по якій зараз везуть боєприпаси і обстрілюють дію. Я розумію. Ну тобто я, ні, ні я, я, я розумію, що, я тяга, що ми обслуговуємося да, зарплату теж є рішення на це. Тобто, так ви не починяєтеся. Тобто правильно ми розумієте рішення, локата, рішення є, є, є накази зброї зобов'язати залізницю, обслуговувати колі по які доставляють ну, боєприпаси, якими обстрілюють техніку, військовослужбовців, якими обстрілюють російських найомників, якими обстрілюють зараз завдіївкою і решта лінії фронту. Ну, Логіка, <пустим> ви як громадянин країни, ви погоджуєтеся з такою вказівкою, яку вам дають? Я розумі, Чи може вам ну, треба просто ну, зайняти якусь ну, позицію і сказати, вибачайте, я цього робити не буду. Ви ж розумієте, що Конституція взагалі напряму говорить, що ви не зобов'язані, ви не повинні виконувати злочинних наказів. Немає служби безпеки таких повноважень давати ці Ну, Проявіть кожен з вас якусь позицію. Ну, я... Не переживайте за своє крісло, що ви завтра виконати без роботи. Так, за крісло може так закликатися. Та от прийдіть зараз так. біля Авдіївки і скажіть пацанам, що ви обслуговуєте. Ми ж теж обслуговуємо, Авдіївки, і, і робимо Й. там. І Стрілла ні, то я розумію, хто ну, ж довго забезпечують перевезення як пасажирів, так і вантажів. Ну я не хочу на каме... нова то ж другою, ми ще щось, крім вантажів. то щось розумієте? Будьте так. директором залізницю на підконтрольній території. Ви такі займаєтеся тоді там тою частиною. Ну, ви ж прекрасно усвідомлюєте, що ви на сьогоднішній день допомагаєте Росії воювати проти України. Ні, Я Росії не допомагаю. Ну то як обслуговуючи залізницю, по йде поставка зброї російської. Ми, тобто, залізниці, «Донецька філія, не запчасти на ту територію, ні поставок нафтопродуктів, ні, ми не постачаємо туди, ні нафтопродукти, ні запчасти, нічого цього немає. Ми туди їх не ми даємо. Колія обслуговуються працівниками, колія обслуговується працівниками да, якщо їх пошкоджується і так далі. Все, і не більше. Да, ми обслуговуємо, то що обслуговуємо, ми обслуговуємо, то що ну, є. Що